Друзі, всім привіт! Мене звуть Валерія Шалейко, і я рада вас вітати на своєму каналі. В цьому відео я хочу розповісти більше про те, хто я і чим я займаюся. Я архітектор з великим досвідом роботи в цій сфері і, звичайно, працювала в різних компаніях. Це були і маленькі дизайн-студії, і крупні архітектурні бюро, такі як Архіматика, де ми проектували багатоповерхові будівлі. Але останні 3 роки я жила і працювала в Німеччині. Там я потрапила до провідної компанії Gerber Architekten, де ми проєктували найбільший парк у світі в Саудівській Аравії, Ріяд, під назвою King Salman Park. Замовник цього проєкту – це принц Саудівської Аравії, тобто наступний на пост короля. І загальна площа проєкту, тобто цього парку, 1600 гектарів. Просто уявіть, 1600 гектарів парку, проєкту, і кожен метр в цьому парку був задизайнений ландшафтниками, архітекторами та дизайнерами. Це був справді масштабний проєкт, він включав в себе і музей, паркувальні хаби, тунелі, мости, громадські будівлі, громадські простори, просто все, що тільки можна уявити. І, звичайно, це був дуже крутий досвід роботи над інтернаціональними проєктами з інтернаціональною командою. І, звичайно, із необмеженим бюджетом. Напевно, це мрія кожного архітектора працювати із необмеженим бюджетом. Але, звичайно, я їхала з України не назавжди, і весь цей час я планувала своє повернення. І ось нарешті вже 4 місяці я живу в своєму найулюбленішому, найпрекраснішому та рідному місті Київ. І зараз, нарешті, після стількох років роботи в різних студіях, я створила власну майстерню архітектури та дизайну інтер'єру Shaleiko Architects. Ми з командою створюємо сучасні архітектурні концепції та стильні дизайни інтер'єру. Тож, якщо тобі потрібно спроєктувати приватний будинок або створити круту концепцію дизайну інтер'єру квартири, магазину, ресторану, кафе, будь-чого, звертайся до нас та записуйся на свою першу консультацію. Наша команда із радістю тобі допоможе в вирішенні цього питання. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та до зустрічі в наступних відео.